Гігантські розміри Всесвіту незбагненні для людського розуму, проте Всесвіт реальний. І щоб перетнути нашу галактику, Чумацький шлях, знадобиться приблизно 100 тисяч років, а щоб долетіти до найближчої до нас галактики Андромеди 2 мільйони 300 тисяч років.
Наступна галактика знаходиться на відстані 20 мільйонів світлових років, і попереду ще мільярди галактик. Попри популярну думку, розміри Всесвіту не збільшують, а унеможливлюють виникнення інопланетних гостей. І це головна проблема уфологів та фантастів. Подорожі навіть зі швидкістю світла тривали б у нашому Всесвіті мільйони років. І жодна людина чи жива істота не здатні вижити в цьому перельоті.
Амінь. Тому відстані від Землі до інших планет поза сонячної системи настільки великі, що між ними сполучення неможливе в принципі. І на сьогоднішній день невідомо жодної населеної планети ані в сонячній системі, ані поза її межами, що є свідченням унікальності Землі та її божественного походження. І тому фантасти, ґрунтуючись у своєму світогляді на атеїстичному уявленні про життя, вигадують надсвітлові перельоти до далеких зірок, порушуючи у своїх творах усі відомі закони фізики.
Від спотвореної інформації у людей пошкоджується мозок, і їм стає все важче відрізняти вигадку від реальності. Тому багато хто живе в ілюзії і страждає від відсутності сенсу життя, який дає лише Творець. Згідно з наукою, матерія не може пересуватися зі швидкістю світла. Це під силу лише ангелам. Космічному кораблю «Аполлон», що долетів до місяця за 3 дні, знадобиться 870 тисяч років, щоб долетіти до найближчої зірки – Проксима Центавра.
Величезний всесвіт – це небеса небес, і вони не вміщають величного Творця, сказано в Біблії. І більше того, Бог не живе в рукотворних храмах, Він живе у мільярдах людських сердець, які становлять церкву Ісуса Христа. Серед них є багато видатних науковців, і практично всі засновники різних галузей науки робили великі відкриття, вірячи в Бога.